Всім привіт! На сьогодні маю ще два нових квітнення, тому вирішила зняти таке невеличке, коротеньке відео про них. Почну з того, що вже показувала, що квітне на зараз. Дуже мало квітне, і деякі квіти можна було би вже і зрізати, і дати відпочити, однак, ну, поки тримаю. Хочеться квітів, хочеться фарб якісь, тому милуюся тим, що є. Мікі Рейнбоу продовжує квітнути, відкриває ще бутошечки Сугомелі. Одну квіточку тримає, ну вже надо, потрібно його зрізати, дати відпочити. Церапегія Вуду. Минулого літа сильно його засушила і зрізу його відновлюю наразі. Ну і от перший винуватець цього квітнення. <laughs> Перше квітнення тільки нещодавно отримала, 2 місяці як. Моя давня забажаночка, дуже довго його шукала, отримала вже з топ-листом і ось маю. Тож, спочатку з топ-листа, з яким він приїхав, показався ось такий бутошка маленький. Через 10 днів він перетворився ось такий достатньо великий жолудь, вже плямкуватий і такий зеленкуватий. Я вирішила знімати це відео саме з вказуванням дат, а може навіть більш для себе, такий собі журнал розквітання на згадку. І через 2 дні жолудь почав розкриватися. А там, подивіться, а там немовля, плямкувате немовля. <laughs> І пухнасте. Ну, і звісно ж, жодне відео на підлозі не обійдеться без цієї моєї пухнастої краси. І ще 4 дні, і ми маємо квітку. Він розкрився. Боже, подивіться, яка це краса. Як же я рада, що я нарешті його знайшла. Як же довго я його шукала, як я його хотіла. Ну, просто ляльковий пафіопеділум. Подивіться, яка у нього така коротенька квітконіжка, чи вірно я зву. Він так майже лежить на краєчку горшика. Покажу вам його в подробицях. Сам лист, дуже красивий лист. Йому можна навіть не квітнути, як кажуть, але з квітами він <laughs> значно краще виглядає. Ой, такий пухнастий капюшон.
Я думаю, що він ще розправиться з часом, і ось ця зеленця на петаліях, вона піде, і він буде просто білий. Подивіться, він такий кругляш. І з зворотнього боку петалії теж такі <laughs> пухнасті, як вушко у порося. Я не знаю, чи видно це на камеру, сподіваюся, що так. І ще мені дуже подобається, що зафарбування у мене таке, ну, ніжне, тому що я бачила інші варіанти, там цих плям дуже багато, і він такий темний. Ну, мій варіант мені подобається більше. Дуже-дуже подобається. Це любов. Ну, ось такий у мене красунчик відкрився. І ще покажу теж перше квітнення Equestris. В минулому році отримала його влітку, здається, від своєї орхоподружки. Невеличка діточка, однак вона дуже гарно так пішла рости. І ось в цьому році я маю квітконос з кучою-кучою бутошечок. І от кілька з них вже почали розкриватися. Дуже мені подобається в Equestris, якщо вони свої квіточки розкривають на відстані один від одного, гарно видно кожну. І такі вони разом виглядають, як хмариночки. Бачите, тут у мене ще є нерозкриті бутошечки. Дуже такі тендітні пташки. Сама діточка, бачите, вона невелика, я не буду доставати її <laughs> з кашпо. Ну, бачите, 4 листочка. Не буду доставати, тому що сам посадочка у мене вже її потрібно би змінити, але я не чіпаю, поки вони не поквітнуть всі, поки всі бутошечки не відкриються. Я <laughs> просто уявляю, яка це буде краса, коли вони всі розкриються. Невеличка квіточка, але вона така, знаєте, як ювелірочка, да? Така ювелірна прикраса з камінчиками, котрі хочеться розглядати, може, в вушко собі вдіти. Ну, от і все, що хотіла сьогодні показати. На цьому буду завершувати. Всім пока!